Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з художньої літератури, де ми з вами будемо робити щось цікавеньке. Подивіться, яку пору року нагадує вам цей фон. Так, звісно, зиму. І ми з вами вивчимо вірш Романа Заводовича «Зима-зима» за допомогою картинок. Зима, зима. Летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима! Цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Дітки, а тепер спробуйте повторити цей вірш разом зі мною. Ну що, почали? Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Дітки, вивчіть віршик вдома з батьками, а мені надішліть відео. Дякую за увагу!